Друзі, привіт! У нас тут вже ось дощі йдуть, йдуть, йдуть. Все збирався зняти відео. Два роки, як було два роки моєму тракторові. Тобто не два роки, він у мене два роки. Купив я його тринадцятого жовтня двадцять третього року. Тобто вже два роки і дві неділі йому. Багато дуже запитань, як, що, куди, з чим справляється, що не можна робити, яка там ширина колії, плюси, мінуси. Ну, зараз я на ці питання вам відповім. І що з ним трапилось чи не трапилося за два роки експлуатації моєї. Скажу вам так, у мене десь близько гектара землі. Все, кроме сіять, нема в мене ще сівалок, ну і молотить нема комбайна. Все остальне роблю сам. Орю, фрезерую, культивірую, кошу, оприскую, тягаю грузи. Ну і покажу тут, розкажу, що я тут он, дрова ним, гілкоріз єсть. Ну, всякі, всяке таке. Ну, а зараз щас вам розповім трошки про цей тракторець. Ось він такий, цей малюк. Янмар К три, Made in Japan, дев'яносто першого року випуску, тринадцять кінських сил, вага шістсот п'ятдесят кілограм. На початку я говорив, придбав я його тринадцятого жовтня. Ну, будемо поки почав трохи експлуатувати. В общем, два роки експлуатував його. Е, що я зробив зразу? Зразу я поставив трьохточкову навіску. Ось таку. Бачите, це польська. Китайська, кажуть, не годиться, слаба. Що тут треба зробити, щоб її поставити? Ось треба отут ось, ой, отут вирізати пластини. І он там болти, <clears throat> болти є у самій коробці, щоб прикрутити. Тут ось оця пластина є, ось оце кріплення, ось для двох точки, бачите, це фреза кріпиться. А тут вирізати отаку, щоб воно туди облягало ось тут міст, просвердліть отвори, приварити до цього кріплення. Це кріплення теж легко відкручується. Ось Отут оцей вал, туди-сюди. А оце все продається. Трьохточкова навіска. Тільки оці розтяжки та репи я замінив. Це <clears throat> з М Т З, ті, що оці отут стоять в М Т З. Я поставив їх сюди. Ось таке діло. А, і ще зробити ось для винта центрального оцю ось штукенцію. Тут є воно чотири отвори, тут це кришка до коробки. Я просто виготовив, купив хороші болти гарної кріпкості і прикрутив зверху, ті коротші викрутив, а це прямо сюди прикрутив і все, зробив. Оце, щоб була трьохточкова навіска. <clears throat> Знімати її дуже швидко. Ось тут розшплінтовуєте раз, витягли палець, розшплінтували два, витягли палець. Розшплінтували три, витягли палець, розшплінтували чотири, витягли палець. І розкрут-, і розкрутили оці розтяжки. Це буквально півтори-дві хвилини. Ну і потім ось ставиться фреза. Це двохточка, потрібна тільки для фрези. Ось вона в оті пази заходить і зверху ось тут ці рычаги на підйом. Ну і підсоєдиняється кардан. <clears throat> Це його рідна фреза, метр двадцять її, янмаровська. Бачите, з фрезою теж за два роки чималенько нею фрезерував, ніяких, ніяких, ніяких проблем зовсім не було. Цей каток я доробив сам. Є у мене відео. Тобто він у мене може якби сам підніматися. Ось так. Ой, вгору вниз. О, не, незручно. В общем, він сам по рельєфу. Отут на одній завісі він піднімається. Можна отут пальцями з цієї сторони і так само з другої зафіксувати. І можна ось регулювати. Бачите, піднімає, піднімає глибину, е, глибину заглиблення фрези. Можна і так регулювати. Фреза тут регулюється. Ось є ось такий тросик. Він під'єднаний до фартуха. Якщо фреза полізла глибше, воно ось, бачите, тросик попускається. І тут срабатує, зараз я вам покажу. <clears throat> Ось сюди кожух тросика, а сам тросик чіпляється ось сюди. І коли воно попускається, фреза піднімається. Коли піднімається, Ну, в общем, туди-сюди ходить фреза. Це ось тут відповідає за це ось цей рычаг. Ви виставляєте на потрібну вам глибину і все, і їдете. Тільки фреза пішла униз, фартух приподнявся, фреза приподнялася. Тільки фреза піднялася вгору, фреза опустилася. Е, регулюється той. Ну, це по тих, по рычагах. Давайте далі. Це підйом навіски. Підняли, опустили, в якому положенні остановили, в такому і зупиниться. Так, органи керування. <coughs> Скорость переключення швидкостів. Ось очки. Перша, друга, третя і четверта. Ось так. Ось цей рычаг. Чотири швидкості. Оцей рычаг, так, задня, нейтральна, понижена, повишена. Тобто ви включили, припустимо, з третю передачу. Стоїть у вас на нейтральній. Тобто нейтральна і оце буде. Незалежно, як тут включено, оце буде нейтральна. Якщо у вас вімкнена швидкість і тут поставлена ось нейтральна, теж буде нейтральна. Ось ви, припустимо, поставили третю передачу. Ось сюди клац, ви їдете назад на третій передачі. Отак клац нейтральна. Клац сюди понижена третя. І клац сюди повишена третя. І так для любої передачі. Так, цей важіль у нас оберти вала відбору потужності. Ось оце нейтральне положення, ось так його. О, ось сюди назад. Це п'ятсот сорок обертів, нейтральне. Потім там чи сімсот п'ятдесят, ну, в общем, сімсот з чим-то. Ось так. І отак тисяча сто п'ятнадцять, по-моєму, тисяча сто з хвостиком. Ось так, так нейтрально. Тут щеплення. Без щеплення трактор ви не заведете, стартер не працюватиме. Тобто, щоб завести трактор, треба обов'язково вижати щеплення. Так, далі. Все те саме. Спарена педаль тормоза. Тобто, якщо вам треба розвернутися різко, даєте газку. Якщо вліво, зажимаєте лівий тормоз, ліве колесо зажимається, праве гребе, ви повертаєте. І так само вправо. Все. Це ножний газ. Ось очки нажимаєте. Це ручний. Дали на все, скільки вам потреба. Вон черепаха, заєць. Ну, це типа ручний тормоз. Отак на дві педалі нажали. Отак уключили. І все. І стоїть на тормозі. Нажали і все. І воно відскочило. Так, далі. Блокіровка заднього мосту. Ось тут. Оця ось п'ятою, тут нажимаєте. Кран.
<coughs> На гідравліку, щоб повільніше, швидше опускалося. Бокового гідроциліндра в цих моделях немає. Ну, ось по органах керування все. Так, тут <coughs> замок зажигання. Зараз вам заведу, покажу. Сяду. Там чи на скорості. В общем, треба зробити так. Вижать щеплення. Подивитися, це глушилка. Ось. Це треба, щоб униз було. Раз. І все. Ось так. Глушиться ось так. Виключили зажигання. Тільки не забувайте тоді назад її поставити. Все. Світло. Підсвітка. Дальній, ближній. Це повороти, ну їх тут не було. Дзеркало. Ось і все. Так, далі. Зараз подивимося, що у нас тут під капотом. Отут простеньке все. Нема нічого абсолютно складного. Ось тут рычажок. Ось він нажали, бачите, ось. Ось тут ось. Що? Отак. Тре... Ой, ну, зараз я. Отак. Раз. О, пилюки набилось, треба продути. А то косив, тоді дощ пішов. Я зазвичай продуваю, а то якось часу не було. Ось такий акумулятор триста двадцять ампер часів вистачає. Це в мене на оприскувач вихід дванадцять вольт. Ось такий маленький двигун. Усе чисте, все сухо, ніде нічого не тече. Три циліндра. Повіт... Ой, е... охолодження, антифріз тут, топливний фільтр, ось тут глушак. Ну і все. Ось такий генератор, динамка звичайна. Ну, вон там стартерок маленький. Тобто все доступно. Ну, ось що по цьому трактору. Це ще я зробив, <coughs> зробив груз, вантаж. Бо буває косілка, от там як фреза із отим диском трохи буває піднімає передок. Ну, інколи знімаю, інколи ні. Коли орать хорошо, щоб більше, щоб передок дужче тягнув.
Ну, <coughs> ось, друзі, отакий <coughs> цей тракторець. Угу, так, колеса. Зараз я вже забувся, який тут розмір. вісім на шістнадцять задні. Резина стоїть тут е, рідна Bridgestone. Передня резина. Ой, друзі, мабуть, я без очок і не побачу. Де воно тут? Трошки у грязі. Блін, не бачу. Сліпий вже як от. Спереді, звісно, резинка вже підносилася. <coughs> В общем, задня резина коштує Б К Т. Bridgestone ви не знайдете в нас. А якщо знайдете, то буде стоїть скільки сам трактор. <laughs> А Б К Т до нього стоїть назад. Оця вісім на шістнадцять. Я дивився, там щось чотири двісті з чим-то чи чотири триста Б К Т. Наперед стоїть дві з лишнім тисячі. Одна покришка. Ну, ось таке. Так. За... Тут трошки він, ось дивіться, який навіть метал. Пооблазило ось трохи. Ніяк я все ніколи, та нехай, та нехай, а нехай поганий дядько. Та ніяк не попідкрашував. То воно навіть і не ржавіє, де я позачищав. Ну нічого, пофарбуємо. Може, на зиму хоч погрунтуємось, буде сонечко. <clears throat> Таке сяке. <clears throat> Так, е, що ще, що ще? Ну, вагу все сказав. Ага, колія. Е, колія, зараз я піду, возьму рулетку і все вам розкажу. Так, міряємо його найбільшу ширину. Ось. От крайнього протектора до крайнього. Метр п'ять. Метр п'ять це позовні. Так. Ну, десь п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять внутрішній ширина. А, по, по центрах коліс. Ще питають по центрах коліс. Щас. Ось лінія. По центрах вісімдесят сантиметрів. Передок.
Передок дев'яносто позовні, шістдесят чотири всередині, внутрі. Ну і між центрами сімдесят сім. Ну, можливо, десь на сантиметр е, помилився. Так, дивіться. Якщо ви відкрутите передні колеса і розвернете, поміняєте, отак розвернете, тільки це треба ставити туди, а це сюди. Поміняти містами і розвернути. Ви розширите колію на п'ять сантиметрів. Туди п'ять сантиметрів сюди. Ззаді тут простіше. Ну, звичайно, піддонкратить. Попускаєте оці два болти, виймаєте, ось розшплінтовуєте оцей шплінт і витягуєте сюди колесо. Назад вставили шплінт, тут на шестиграннику, і зажали ці два болти. З тієї сторони так само. Ну, ось, ось так, друзі. Так, що? Давайте зараз тепер швидко розкажу вам, що з ним за два роки експлуатації сталося. Нічого не сталося. Кажу вам чесно, як є. Мені хочете вірте, хочете ні. Не крутив я жодного болтика, кроме заміни масла і фільтрів. Все. По механіки ніде нічого вообще. Ні гаєчки, ні болтика, ні шурупчика, нічого. Ото прикручував тільки у тому році проводки, щоб оприскувач електричний у мене маленький, чотирьохметровий. Там є в мене відео. Ото клему зняв, прикрутив і все. То більш ніде нічого я болтиків не крутив ніяких. Ну, ото як робив навіску, як тільки його купив, е, трьохточкову, то відкручував двохточкову, щоб там виставити, виміряти, викроїть, поставив на місто, прикрутив. Щоб там щось було, поламалося, щось де щось не робило, не було такого нічого. Я вже говорив, наїздив я двісті мотогодин за два роки. По калимах практично не їжджу. Буває, хтось попросе, там то покосить, то профрезерувати. Ось таке. А то все роблю, все-все вдома. Ну, говорив, кроме садіння, кукурузи, там ячменя, пшениці і таке. А, ще трошки картоплі, то товариш мені допомагає, в нього є <laughs> трактор, в нього Янмар еф ікс сорок два, по-моєму. Да, чи сорок один. Ну, в общем, великий трактор.
Е, о, ось таке. Які його переваги і для чого він потрібний? Для такого маленького, для себе, для господарства незамінна річ. Ви самі бачили, наскільки він вузький. Метр і чуть-чуть, тобто там метр п'ять чи метр чотири. Метр десять ви вже проїдете ним. Ну, звісно, якщо щось те, що у вас іззаді причіплене, не ширше. Не ширше. Е, ширше. Був у мене орать, оранка. Був у мене двохкорпусний плуг Віракс два по вісімнадцять. Я його продав. Оре він нормально оре, коли легка земля, коли нема бур'янів, коли чисто, тоді він оре. Ну, я якби не залишаю, не вигрібаю з грядки нічого. Увесь бур'ян, кукурузиння, що є, я скошую он саморобною косілкою. Стоїть задній міст із москвича, гвинт, є у мене відео, хто хоче, може подивитися. Зроблена. Ну, в інтернеті багато таких косілок. Оце нею кошу кукурузиння, ну, бува там комусь траву, бур'ян, ну, це рідко коли. В основному я чисто для себе. Щоб заробляти на ньому гроші, калимить, він дуже чудово підійде там, де у людей грядки пів сотки, півтори сотки, дві, три сотки. Тобто, де здоровому трактору типа М Т З робить нічого, що кругом забори маленька грядочка. Туди як заїде М Т З, він більше натопче. Таким трактором отам ви заробити можете, профрезерувати, тому що там і ціна. Якщо ви будете орати цим трактором, <clears throat> у нас, у нас грядки це мінімум десять сотих. Рівненькі, то по двадцять, по тридцять і по сорок сотих є. Там тут в основному, не в основному, а всі орять Т М З, Ю М З здоровими тракторами. Наймають, він заїхав, пішов, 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 краї одорав, поїхав далі, пішов і пішов. Цим трактором ви будете орати, тому що дорожче ви не, не візьмете, а будете, коротше, на великих ділянках ви на ньому грошей не заробите. <laughs> Фрезерувати ще можна, якщо легко. Тобто десять соток я фрезерую, це щоб обійти края і повністю профрезерувати, це якщо більш-менш легка земля. Якщо, наприклад, виорано на зяб і хорошо глибоченько профрезерувати весною, іде легко, година, година десять, десять соток спокійно профрезерували все. Ну, а далі залежить все, ну, який ґрунт. Тому що якщо ґрунт важкий, твердий, вийдете первою пониженою, медленно, це все буде дов-, довше. Питали розхід палива. Розхід палива теж Такий, <laughs> смотря як ви їдете. Ну, получається десь, е, ну, оце на десять соток, щоб вифрезерувати, получається десь півтори літри солярки. Плюс-мінус. Якщо ви будете орати, то я не засікав, можливо, і дві буде мотогодина. Якщо щось легке, скажімо так, від літри до двох, десь отако. Ну, досить економний. Якщо я засікав точно, е, як їхав зимою по снігу в сусіднє село, півгодини туди і півгодини назад я віз кілограм триста-чотириста автомобільний прицеп. Ну, сніг невеликий, грязь, по бездоріжжю, низом, лісом, то якраз вийшло в мене година і один і один, коротше, мотогодина. То спалив я там літру і сто п'ятдесят мілілітрів ще солярки. Тобто в такому, в общем, в економному режимі, якщо ви щось тягнете по асфальту, прицеп не важке, то літра. Чим більша нагрузка, приблизно до двох літрів. Ось так розраховуйте. Оце, та, оце так він той. Ну, що, що сказати. Трактор чудовий, маленький, верткий, я задоволений. Я його брав не для того, щоб калимить, а чисто для себе. Тобто, ось так. Можливо, комусь там десь сад якийсь, виноградник, клубнікою хтось займається, отам якимись овощами, що невеликі площі, садки, там малина, там ще щось отаке, вузьке міждуряддя до метра. Оце саме такий трактор. Його хватає, він тягне. І ще, ще який плюс, що він легкий. У нього якби нема такого, що йому важко. Він або тягне те, що ви ззаді до нього причепили, або він гребеться. Я орав, в мене є саморобний кор-, однокорпусний плуг. Я орав, їду, він хорошо оре на третій повишенні, газу на все, дві тисячі шістсот оборотів і їду. Зачепився за корінь, трактор різко став і поліз униз, гребеться. На тахометрі як було дві тисячі шістсот, так і осталось дві тисячі шістсот. <laughs> От, от таке. Тобто в цьому і є і плюси, і мінуси, що він. Ну, <laughs> а, а навіщо його перегружати? Тону прицеп він потягне. Ну а що ви хочете від такого маленького трактора? Він то й більше потягне, і здоровий прицеп по асфальту потягне, помаленьку, ну на що і здіватися.
Ось так. Там чоловік дзвонив до мене, зв'язався, він там зараз у Польщі живе, хоче такий самий тракторець собі купити, розпитував. Ну ось, я йому ще раз розповів. Казав, що у нього був китайський двадцять чотири сили і отака косілка ось очки, тільки метр двадцять. І каже, він її не тянув єлі-єлі. Ну я не знаю, чого не тянув. У мене він цю косілку, у мене он є відео, прекрасно працює. Ну, як десь у такий вже густий бур'ян траву зажену, то чуть що давиться, то чуть-чуть вище приподняв, тоді ще раз пройшов. Або менший захват узяв. Або як десь бугорок, або що з землі як грибоне, тоді ж чуть що трошки земля летить аж з-під нього. Ну, це, друзі, такий огляд. Ну, там видно, є у відео, я зробив і плуг сам, і ящик ззаді прицепний, откидний. Там воно і багато чого. Це косілку. В общем, практично все в мене з купованих усіх оцих сільгоспзнарядь. У мене тільки оце рідна фреза його і все. А то я все зробив сам. Ось тут ось у мене ось такий, ну, вже і так багато часу зайняв. Ось такий культиватор є у мене огляд. Он далі, ото воно, бачите, гілкодробілка. Ну, ще там он є ящик, плуг. А, оприск, оприскувача ще купив. Так що, друзі, ось таке відео, ось такий огляд. Ну, у кого є такий тракторець, подібний до такого, <laughs> я думаю, що він скаже японський саме приблизно. Хай там може Кубота, може Ісекі, все, всі вони хороші, не обов'язково Янмар. Можете брати і Куботу, можете хто хоче, можете брати і, і Ісекі, можете брати і Мітсубісі. Всі вони гарні. Десь щось відрізняються, там щось трошки лучше, щось хуже, не знаю. Ну, всі вони хороші, всі вони працюють, роблять свою роботу. Так що, друзі, ось таке відео. Ну, а ви не забувайтеся задонатити на Збройні Сили, а саме на комплектуючі до еф пі ві дронів, бо щось збори щось потихеньку падають, падають, вже люди попривикали, але треба допомагати. Не багато, а потрошку. Посилання буде внизу в описі під відео. Посилання на банку Монобанка, вона постійно відкрита. <clears throat> І номер карточки. Кому як зручніше, будь ласка, не будьте байдужими. Ну, а зараз саме звернення і подяка від бійців Збройних сил.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочу висловити подяку пану Ато- Анатолію та його підписникам YouTube каналів «Рибач як вмію» та «Сам собі Пан» за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну, а я з вами буду поки що прощатися. Можливо, не надовго. І хотів щось зняти, є робота, ось трошки підсохне. Треба фрезернути, треба щось на зяб виорати. Робота є, я вам це все діло покажу, як воно, цей тракторець, цю роботу робить. Так що щось інше, може, буду там робити, теж покажу. Ну, в общем, в кого є бажання, слідкуйте. А для цього треба підписатися на мій канал «Сам собі Пан». Ну а зараз поставте лайк, напишіть свій коментар. І на цьому все. Пока. Слава Україні!